Тепер його Катерина москаля б ні за що не любила, а закидала б огірками а чи херсонськими кавунами.
Наймичка Ганна зі сином своїм від народження до нинішніх днів збирала Івана на війну захищати країну свою.
І не наймичка, а королева, мати Києва, Харкова, Лева, Маріуполя, Донецька, Полтави, ненька миру, перемоги, слави.
Про Шевченкову Україну, що у окопах тепер у руїнах, знає НАТО, уся Європа, що немає тут більше холопа.
Тут усі незалежні та вільні, демократичні, неподільні, тут жінки можуть танка спинити.
Щоб причиною ніколи дівча не ставало, щоб із війни козака свого дочекалось.
Бо ніколи Україну не взути в кайдани, більш не станем на коліна і загоїм рани.